Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік для початківців. На цьому занятті 36-му виправляємо помилку, яка була навмисно допущена на занятті 35. Як ми могли її помітити? Ну, по-перше, на 21-й хвилині цього заняття 35-го я формую оборотну сальдову відомість по рахунку 1521. 21. Сформувати. Сформувати.
І вартість первинна складає, тобто всі витрати складають 38 500.
Ось наша вартість первинна, яку ми сформували. Так. І дивимося. Послуги з транспортування ти. Так. А на 32-й хвилині, бачите, 104. Десь у нас інформація випала, поки я вам розповідала.
Ми можемо побачити форму
А де вона у нас випала? Ми ж наче все це зробили тільки що.
введення в експлуатацію основного засобу.
Спосіб відображення. 60. 60. Що не так? Записати. Провести, закрити.
Записали, провели і друкуємо форму.
Не вдалося. Вже зафіксований. Ну, все машина бачить. Ви бачите? Тобто я <laughs> ще раз хотіла його зробити. Так. На вилучення. Так. Ці два мені не потрібно, а це потрібно. Все, ми провели, ми ввели і форму. Чи дасть нам зараз форму? Ми провели. О, дивіться, яка гарна, красива форма. Тобто можна давати на підпис
І як бачите, вартість основного засобу
керівництву. Вся первинка є.
30 тисяч.
Акт приймання.
Тобто додаткові витрати не були віднесені в бухгалтерській програмі на вартість основного, на первісну вартість основного засобу. І ще була помилка в назві. Навантажувач була помилка в назві. Це теж дуже важливо, і за цим треба слідкувати. І ми завжди контролюємо бухгалтерську програму за допомогою оборотки, оборотної відомості. Подивимося зараз наш рахунок 1521.
Щось у нас тут таке страшне вже твориться. Зараз будемо все виправляти. І так, пам'ятаєте, ми зайшли в вкладку «Основні засоби», надходження устаткування. Саме тільки ця вкладка нам дає рахунок 1521, інша вкладка не дала. І потім цей документ зник, і ми його могли бачити в купівлі документи постачальників. Ось наш документ. Зараз ми його бачимо, дебет-кредит. Як бачите, навантажувач вже вірно прописано, була тут помилка, це дуже важливо, треба уважно прописувати найменування і ті послуги, які ми, так сказати, практично насильно запихнули в цей документ, але програма нічого не могла зробити, вона погодилася з нами. І зараз ми ці послуги видаляємо, тому що вартість цих додаткових витрат таким чином не відтворюється на первісній вартості основного засобу. Вилучити і вилучити. Добре, і ще раз проводимо закрити і дивимося нашу проводку. Так, дебет-кредит. Все, залишився тільки навантажувач. Зразу дивимося звіт. Оборотно-сальдову. По рахунку 1521 сформуємо. Так, є документ, його треба відмінити. Хвилиночку. Ага, не видалила. Я хотіла його видалити. Ну, тоді просто відміню. Хай він в мене буде, я його потім поставлю на видалення і видалю. Тому, щоб показати вам, як це все працює. Формуємо наш рахунок. Як бачите, у нас зараз є навантажувач 30 тисяч і 1500. 1500 гривень необлагаема операція. Що це за операція? Ідемо в операція. Операції введені вручну, і це наша заробітна плата.
нашого працівника, який працював і доводив до нужного вигляду наш навантажувач. Але зараз я також хочу цю операцію відмінити. І в цьому відео я буду не показувати нарахування заробітної плати, тобто віднесення заробітної плати працівника на первісну вартість нашого основного засобу. Зберегти зміни, вилучили, не хоче. Відмітити на вилучення. По-іншому не хоче документ видалятися. Зараз він буде помічений на вилучення, і він вже не буде відігравати в оборотно-сальдовій відомості. Знову формуємо оборотно-сальдову відомість. Як бачите, залишився наш навантажувач. Що ми робимо далі? Закриваємо дебет-кредит. Документи постачальників. Ось покупка нашого навантажувача. Ми заходимо сюди. Чому я пропоную саме створити на підставі? Ми можемо зайти в основні засоби, знайти цей документ, але так програма вже чітко буде бачити ваш основний засіб, навантажувач. Створити на підставі надходження додаткових витрат. І в нас вже буде інший контрагент, тому що дуже сумнівно, що і постачальник навантажувача, і послуги з транспортування, і роботи з монтажу – це буде все один контрагент. А коли ми проводили в 35-му занятті одним документом, то у нас навіть і вибору не було. Один контрагент і все один постачальник. І ми от обираємо, наприклад, нам пульс. Ми не будемо створювати додаткові контрагентів, пульс, наприклад, надав нам послуги з транспортування у кількості 1000 гривень. Так, тепер спрашують по сумі або по кількості. Це питання вирішується тільки в тому випадку, коли у вас тут буде декілька наймувань. Наприклад, навантажувач, ще щось до нього везлось, тоді буде питання, як цю 1000 гривень треба розкидати на первісну вартість. Ну, а так як у нас це всього один навантажувач, то ми обираємо або по сумі, або по кількості.
Провести, закрити. Все, ми тільки поставили тут, вибрали контрагента, поставили суму без ПДВ, провести, закрити. Так, у нас були ще додаткові, це знову документ надходження товарів, це наш, коли ми придбали документ, яким ми придбали навантажувач. І у нас ще були додаткові витрати на монтажні роботи. Ну, у нас всього два постачальника, хай Пульс, наприклад, знову нам зробив Пульс надав нам ці роботи, тому що я не хочу нового ще одного постачальника створювати. Так, там було 6 тисяч без ПДВ. Також ми сюди заносимо цю суму, вартість ПДВ 1200, от всього одну цифру, обираємо спосіб розподілу і обираємо контрагента. Провести, закрити. Ось з'явились у нас ці документи. 5-го ми отримали навантажувач, а всі інші послуги акт нам виписали на транспортування 5-го і на монтажні роботи надали документи первинку також 5-го. Дивимося нашу оборотну сальдову відомість. Було 30 тисяч первинна вартість, зараз 37. Без ПДВ 1000 і 6 тисяч. Тепер нам треба, це я вам вже говорила, що треба в довідниках створити основний засіб, так? Пам'ятаєте? На прошлому занятті, на 35-му, він у мене створений. Тобто ви його створили, все в нього змінити прописали, там ціла картка, і завод, і номер, тобто все у вас вже є. Так? Ага. Я його, так сказати, видаляла, тому організація, повне найменування, навантажувач, навантажувач, виробник там завод, заводський номер отакий, номер паспорта отак, дата випуска, тип моделі, все це ви прописуєте, прописати, закрити. Ось ваш навантажувач. І тепер ми звертаємося до вкладки «Основні засоби», введення в експлуатацію.
Я не буду користуватися цим документом, я створю новий. Створити на підставі ми не можемо, тому що нема такої можливості. Створити. І ми обираємо наше устаткування, це навантажувач. Ось він, навантажувач, підрозділ, основний підрозділ. Заповнити по найменуванню. Ось можна обрати навантажувач і провести. Обираємо спосіб нарахування амортизації прямолінійний. Ну, це я в тому занятті все розказувала. Графік нам тут не потрібен. 60 місяців. 60 місяців. Рахунок обираємо 104. На тому занятті все це я розповідала. Провести, закрити. Ага, і ще хто буде відповідальний. Ну, машина нам все допомагає зробити все вірно. Тут заповним, хто здав комісію, заповним, провести, закрити. Так, тепер дивимося нашу оборотно-сальдову відомість, чи все з неї так. От тепер все зроблено вірно. У нас з рахунку 1521 після введення в експлуатацію основного засобу не залишається сальдо. Давайте подивимося документ 104 рахунок. 104 рахунок. Ось він наш навантажувач. Первисна вартість 37 тисяч. І роздрукуємо картку. Введення в експлуатацію. Роздрукуємо карточку, форму ОЗ1. І дивимося, яка тут первісна вартість. А от зараз все вірно, 37 тисяч. Я вас дякую за увагу. Мені буде дуже приємно, якщо хтось помітив цю помилку. А якщо не помітили, то буде також це дуже вам корисно побачити, як ми що перевіряємо. А я вам бажаю наснаги, щастя, всього найкращого. На все добре!